Привіт! Я Лєнка, я ілюстратор з України. І я дуже люблю дитячі ілюстровані книжки. Добре, що в хаті є дитина, яким прикритись. І сьогодні я хочу вам показати три крутих дитячих книжки з нашої з Костіком колекції. Ці книжки особливі тим, що вони написані українськими авторами, проілюстровані українськими ілюстраторами та видані українськими видавництвами. Тобто це 100% made in Ukraine. Ну і ви розумієте, що якщо я ілюстратор, то особливу увагу я приділяю саме оформленню цих книжок, але і якимось загальним враженням як мами я також з вами поділюсь. Під відео ви знайдете всі посилання, де можна купити ці книжки.
Книжка про какашки.
Оленка нещодавно какала і пісяла на горщик, але тепер батьки купили їй підставку для ніг і дитячу накладку, щоб вона звикла какати на унітаз. Поки що Оленці нічого не вдається. Перша книжка – це, безумовно, перлина нашої з Костіком колекції, чарівна книжка про какашки Ганни Булгакової з ілюстраціями Юлії Гречух від видавництва «Ранок». Це історія дівчинки Оленки, яка вчиться ходити на дорослий унітаз, а не горщик, і має з цим певні проблеми. Разом із читачем Оленка досліджує різноманітний світ какавельок і, врешті-решт, вчиться ходити какати на унітаз, зовсім як доросла. Ілюстрації в книжці стилізовані, як я люблю, сучасні і дуже-дуже-дуже милі. Ну прям такі милі, що не можна <laughs> прям дивитись без посмішки. У книжці чергуються і повні розвороти, і якісь там спот ілюстрації з білим тлом, тож візуально від неї не втомлюєшся, хоча вона довгенька і достатньо яскрава, навіть багатокольорова. І насправді, чесно кажучи, я вражена роботою, яку провела ілюстраторка Юлія Гречух. Було намальовано численну кількість персонажів, людей, різних різноманітних тваринок, і всі вони виглядають дуже круто. Книжка подобається і моєму дворічному сину, і п'ятирічній племінниці, і взагалі всім, хто її бачить.
Книжка про песиків.
У світі стільки собак, і всі вони такі різні. У всіх такі різні носики, але вони однаково добре чують ними кісточку і приємно торкаються твоєї щічки. Друга книжка, яку я вам хочу показати, це про собак від вушок до лап Ангеліни Журби, знову ж від видавництва «Ранок». У нас був період, коли Костік шукав у кожній книжечці собак та машини. Ну і я вирішила спростити дитині життя, купила йому окрему книжку про собак і окрему книжку про машини. Спрацювало. Дитина була у захваті. Ця книжечка сприймається дуже радісною і сонячною з самого початку через жовтеньку обкладинку. І тло кожного розвороту має різний колір, на якому розташовані дуже круто стилізовані песики та люди.
Стилізація вже така більш хардкорна, а-ля наївне мистецтво, що для деяких людей з консервативними поглядами на дитячі книжки вже не ок, некрасиво і, типу, незрозуміло для дітей. Взагалі, стилізована ілюстрація, точніше питання сприйняття стилізованої ілюстрації дитячої, мене дуже хвилює останнім часом. Я дуже люблю, знаєте, таку прям кріпово так хардкорно стилізовану ілюстрацію, у тому числі і дитячу, але я дедалі частіше бачу таку думку, що ця ілюстрація, вона незрозуміла, некрасива, вона там для дітей не підходить і, мовляв, дітям вона не заходить. Ну, тут, напевно, не варто забувати, що діти – це люди, <laughs> по-перше, і що вони різні, і комусь там заходить одне, а комусь заходить інше. А ще мені чомусь здається, що якщо дитині з маличку не показували стилізованих ілюстрацій, а вона росла виключно на книжках таких у класичному виконанні, там з реалістичними зображеннями, то вже ж це сучасна якась стилізована книжка буде вдаватися дитині чимось незрозумілим. Я чому так думаю? Тому що я з маличку пхала своєму сину книжки якісь стилізовані, класні, які я стильними вважаю і прикольними, показувала йому різні ілюстрації. І я зараз помічаю, що майже дворічна дитина має непогану таку фантазію. Він нещодавно відкрив мого ноутбука і каже мені: «Молоток, молоток». Я думаю, та який молоток, що таке? А потім він показав мені букву Т, тобто він букву Т побачив як молоток. А оцей знак «and», символ англійський, він назвав велосипедом. Ну, тобто, і мені здається, що стилізована ілюстрація, і також різна стилізована ілюстрація, ну, і взагалі дуже різна і різнопланова ілюстрація, яку дитині показуєш, то вона його уяву розвиває. Ну, у мене якихось даних досліджень немає, на жаль, це тільки моя думка. Є така одна прикольна особливість: люди у цій книжці такі собі напівпрозорі, щоб не відволікати увагу від насправді головних героїв книжки. Вони навіть намальовані у трошки різному стилі. На кожному розвороті ми можемо знайти різні види вушок, лапок, хвостиків та якісь приємнощі життя з песиками. Всі породи підписані, їх тут дуже багато, і це прям дуже пізнавально і дорослому. А для мене, як для ілюстратора, це взагалі неймовірний референс-альбом з різноманітними породами собак.
Книжка з віршиками.
Волохата синя гусінь цілий день була не в дусі. І у спокої, і в русі щось гуло у лівім вусі. З'ясувалося, що це не гудіння, а концерт, а музиками були два джмелі і дві бджоли. Я відкрию вам секрет. Два дуети вже квартет.
Третя і остання на сьогодні книжка – це «Пароплави і кити» Григорія Фальковича від видавництва «А-ба-ба-га-ла-мага», проілюстрована Яною Грановською та Ростиславом Попським. Це просто приголомшливо красива книжечка з яскравими, майстерно деталізованими ілюстраціями та чудовими, приємними на смак віршиками. Останнє для мене дуже важливо, тому що, на жаль, бувають красиві класні книжки, але вірші такі, що язика зламаєш, поки прочитаєш. А Григорій Фалькович, вочевидь, вміє написати просто з гумором і до сліз мило. Але давайте знову повернемось до ілюстрації. Це неймовірно красиві ілюстрації, які поєднують те, що в моїй уяві було важко поєднати – сучасну якусь круту стилізацію та об'єм. Від нестачі надивленості якоїсь у мене була дурнувата думка, що об'єм в ілюстрації автоматично робить її несучасною, а-ля класична радянська реалістична ілюстрація живопис. Або оці іноді лякаючі приклади першої цифрової ілюстрації кінця 90-х, початку 2000-х. І ось нарешті я побачила, як круто та декоративно можна підходити до питань об'єму у стилізованій ілюстрації. І це надихає, насправді надихає. Отакі класні, ну, як я вважаю, класні дитячі книжки є у нас з Костіком у колекції. А якщо вам, в принципі, цікава тема дитячої книжкової ілюстрації, то у мене є ще два класних відео на цю тему. Перше, власне, про види дитячої книжкової ілюстрації, там композиційні види, а друге про ілюстраторів, які самі пишуть собі історії. Або, ну, про письменників, які там самі собі <laughs> ілюструють ці історії. Зараз ось тут буде два посилання на цих відео. Якщо вам цікава ця тема, то, будь ласочка, приємного перегляду. І тримаємось, любі мої. Важко, важко було останнім часом, але треба триматись, робити свою справу, і все буде Україна. Я в це вірю.